Сенс треба шукати поза собою, в світі, не всередині.
Угу, угу.
Люди, ну, коротше, інші.
Угу, угу.
І от, оце коли от я би додав ці дві штуки, і тоді, мені здається, ця рамка, ну, це така, знаєш, творчість зараз, але ця рамка стає максимально повноцінною в моєму баченні.
Угу. Угу. Абсолютно, я цілком додаю до цього спорт. Я думаю, що це спорт мало би входити в категорію, в принципі, то, що ти казав про різні ресурсності, які ми знаходимо для себе. Бо для когось це буде спорт, для когось це буде біг, а не біг, а для когось це буде спорт або не спорт. Це ніби для когось це буде е, вишивання, ну ніби це, бо ну, спорт це класно, спорт це корисно, та, ну ніби це, але е, знову таки ми не можемо говорити ніколи про те, що це універсальний, ну ніби спосіб.
Угу. Угу.
Це як про депресію, та ніби чи треба при депресії, ну ніби займатися спортом?
Угу.
Треба, якщо ти можеш. Чи спорт виведе тебе з депресії? Ні, це не спосіб вийти з депресії, але це не означає, що ми не рекомендуємо займатися спортом під час депресії.
Угу.
Так само тут, так ніби що класно займатися спортом, але класно знати, що підходить, ну ніби особисто тобі, тому я би в цю рамку заклав спорт як складову віднаходження того, що тебе, що, що тебе, що тебе це точно, але багато що може бути.
Навіть прогулянки, це може бути просто...
Для когось це може бути прогулянка, для когось буде слухання музики.
Угу.
Буде таким, ну ніби, для когось це буде танці, та ніби, ну, типу, що нас включають дуже, ну ніби дуже різні речі. Тому, якби, якщо ми говоримо про ресурси, то це туди, в, в рамку, про сенси.
Угу.
Сенси, ну, я думаю, що сенси і усвідомленість мені десь в ту, ту рамочку і творять, так, але, бачиш, так як я ка пе те-терапевт, нас часто так називають, що ми такі, типу, приземлені ще, так, і я такий приземлений чувак, а це не те, що я без сенсів, я думаю, що я, ну, не без сенсами, але коли ми кажемо віднаходити сенси, для того, щоб перейти до категорії віднаход...
Так. Угу.
в моє, в моїй, в моєму уявленні, для того, щоб перейти до категорії віднаходження сенсів, ми вже маємо мати стільки ресурсу,
Угу.